Доброго ранку ще раз. Як ти?
Добре. Я якраз, знаєш, хотіла сказати про те, що сьогодні ми не просто так <laughs> зібралися, а хочемо так продемонструвати для наших учасників лупінг, який ми старалися показати минулого разу, який дуже важливо постійно використовувати. І ми це сьогодні зробимо в такій невимушеній атмосфері, без всяких інструкцій, без кейсів, а просто як воно має виглядати, просто як є.
Дуже дякую, Оксана. Ти говориш про те, що, власне, ти б хотіла поділитися своїми знаннями з учасниками саме технікою лупінг, тому що ми її дуже часто як медіатори використовуємо, і оскільки минулого разу не вдалося продемонструвати в повній мірі, щоб саме зафіксувати цей процес, ти б хотіла почати з того, щоб це записати і продемонструвати. Чи я все вірно зрозуміла?
Так, так, дякую.
Ми ще іноді кажемо, що ми маємо що зробити там. Чи добре я тебе відлупінгувала, <laughs> відлупила?
Лупила. <laughs> Так. Так, і ключове, коли ми отримуємо так, ми переходимо так до наступного запитання, до наступної теми, можливо, ну, залежно від ситуації. І так як в нас є прекрасна можливість сьогодні зустрітися після зустрічі з Майклом вчора, після того, як відбувалася, власне, ну, як це, обмін досвідом, так правильно <laughs> сказати, це коли ми демонстрували наш досвід американським колегам, я хочу запитати тебе про як для тебе був цей захід, про що це для тебе?
Дуже дякую, що ти запитала. Насправді це було якось дуже хвилююче. Тобто це якось, ну, взагалі саме питання, коли Майкл задав, ми ж проводимо навчання вже десь, ну, майже рік рефлексивної практики з Майклом. І коли він задав це завдання, мені знову сльози на очі. Тобто я наче повертаюся в той період, з якого ми починали, і я це все згадую, а у мене таке відчуття, начебто і нема що сказати. Ну, типу, ну, працюємо і працюємо, що тут такого? І начебто я зневіряюся, не те, що не зневіряюся, а начебто я не Знецінюю той досвід, який був. І те, що вчора Майкл нас запросив поділитися з американськими колегами, воно насправді було таке ресурсне, тобто це таке глибоке усвідомлення, а скільки всього було зроблено в таких умовах, в онлайні, коли ми всі десь скрізь розкидані, але так багато спілкуємося і так багато спільно всього робимо. Тому це був з одного боку дуже хвилюючий момент, а з іншого боку я розумію, що вартує іноді зупинятися і так дивитися назад, і ну, по-хорошому це помічати. Я не кажу про оцінку, а саме те, що помічати. Тому дуже дякую Майклу і дякую тобі, що ти запитала.
Так, і я хочу ну, переконатися, що я правильно тебе почула, що для тебе був це такий надзвичайний досвід, коли спочатку було дуже багато таких емоцій, хвилювання, такої стурбованості, так, тому що відчуття, наче нічого такого, ми просто працюємо, і таке начебто знецінення, а з іншого боку, наскільки по-іншому ти це все побачила, усвідомила, які дії <laughs> ми робимо кожного разу, і що це справді так варто цим поділитися з нашими колегами. І чую так, що в тебе також дуже багато такої вдячності і Майклу, <laughs> і мені зараз за те, що ми це вирішили обговорити. Тому дуже дякую тобі. Чи правильно я тебе почула?
Так, ти правильно мене почула, і тобі дуже дякую. І я б, напевно, тут іще додала, що це точно не могло бути зроблено без спільноти, без приналежності до спільноти сімейних медіаторів, без такої згуртованої роботи. Це дуже важливо.
Так, дякую, дякую, що ти доповнила. Це справді дуже важливий такий момент цінний стосовно того, як важливо бути разом і робити це разом, і мати цю підтримку, так, і, власне, рухатись в одному напрямку всім.
Угу. Дуже дякую, Оксана. Дякую. А мені цікаво, як ти вчора, чи вдалося тобі доєднатися до заходу, і як ми звучали зі сторони.
Мгм.
Бо на якомусь етапі, я зараз уточню, ми коли, знаєш, запитала, чи є якісь питання у колег, американських колег, і були наші колеги, так, то така була так, ну, тиша, і було незрозуміло, чи це ми всіх нас налякали, чи то шок якийсь.
Мені
Ну, от я б хотіла, якщо може поділитися, чи можете поділитися своїм досвідом.
Ага, я почну з кінця. Ну, якщо говорити про те, що, напевно, я за себе тільки скажу, про те, що коли я не відгукнулася, <laughs> коли був час на запитання, так це тому, що я бачила таймінг. <laughs> І я знаю, наскільки важливо <laughs> організаторам і тренерам дотримуватися цього таймінгу. І я розумію, що якщо я зараз почну задавати якісь запитання, це точно може затягнутися. Ми і так там були трохи затягнулися, хвилин на 10-15.
І я думаю, що, можливо, багато учасників такі ж, як я, <laughs> так що, власне, <clears throat> тому ми так не задавали запитань.
Дякую. Тобто те, що ти говориш, це, власне, про турботу організаторів і яких спікерів, які цей захід спланували і провели, про те, щоб вони могли дати максимум тієї інформації, якою хотіли поділитися в той час, який для цього відведений. І тому у мене таке відчуття, що в тебе були питання, але ти з поваги до того і з розуміння, що час дуже важливий для тренерів, і в нас був певний досвід, коли ми переходимо цей час, і ти вирішила, що питання, якщо і є, то, можливо, іншим разом, да, задаси.
Так, ну, власне, це так. Єдиний момент, в мене не так були питання, в мене швидше були такі коментарі, <clears throat> мої враження, тому що я брала участь в цьому проєкті тільки один рік, на самий перший рік, 22-23 року. І це був дуже особливий для мене такий час, особливий період. Якраз на одній з терапевтичних груп я відчула вперше рухи дитини, бо я тоді була вагітна. От, і зразу цим поділилася. <laughs> І так, це було дуже важливо. І коли просто дівчата, коли Оксана перший раз проговорювала, потім всі решта також проговорювали, що є ось цей графік, так, і є визначення, що робити, то до мене насправді це усвідомлення прийшло аж після того, як ви всі це озвучили. Бо для мене тоді в мене була робота, я не мала ніякого переселення, так, тобто я на відносно безпечній території. І, ну, відповідно, для мене це було от просто більше про те, що про саморозвиток, про самореалізацію себе як медіатора, про те, щоб бути дотичним до практики. Бо я пам'ятаю, що крім навчання, крім цих зустрічей, крім терапевтичних груп і супервізійних груп, у нас постійно мали бути якісь кейси, і ми мали постійно щось робити. Тому для мене це було так дуже, дуже цінно. Це ті були перші такі кроки в медіації такі з менторами, з кимось в комедіації, хто вже давно працює. Ну, але вчора, коли я просто про це слухала, про цей проект, то такі теплі спогади, така ностальгія, і так приємно, і так тепло.
Дякую, Оксана, що поділилась. І відгукується те, що ти говориш про те, ну, і чи правильно розумію, що для тебе, власне, цей захід, він дав можливість повернутися до того періоду першого року, коли був цей проєкт, і він пов'язаний не тільки з тим, щоб бути дотичним до спільноти, мати певну практику з менторами, почати взагалі в цьому напрямку рухатися. Це також і про розвиток тебе як сімейного медіатора, бо було багато якихось навчань, супервізій, підтримуючих практик. Але те, що ти сказала, поділилася для мене, і це про перші кроки тебе як мами. Бо якщо я розумію, що ти поділилася тим, як в тебе рухається дитина на підтримуючих заняттях, то це про те, що для тебе це був такий довірливий, безпечний простір. І вже сьогодні, там декілька років подивитися на це назад, да, то це викликає у тебе такі приємні спогади і з практикою, і з становленням материнства. Воно якось дуже в тебе органічно поєдналося. І, власне, цим ти б хотіла вчора поділитися, якби був час.
Так, власне, знаєш, тоді якось також подумала, тоді якось і зворотній зв'язок був такий, я так думала про те, що росте майбутній медіатор, і хочу сказати про те, що зараз, коли їй 2 роки, і вона каже, вона знає, що хтось плаче, значить він сумує, хтось кричить, значить він злиться.
<laughs>
Так, хтось якийсь дуже веселий, то просто веселиться. І мені дуже приємно, що в 2 роки в неї вже такий словничок емоційний вже є, так, і йде <laughs> розвиток емоційного інтелекту, вона може на такому примітивному, можливо, рівні, але пов'язувати так потребу чи біль з тим, так, що вона відчуває, вона це називає. І вона називає, що в неї, напевно, найприємніше, коли хтось відчуває ці емоції. Тобто вона емпатує дуже <laughs> гарно, і коли я там сварюся, то вона: мама, ти злишся, мама, так, не хвилюйся, мама. І це також, я собі думаю, через те, що з самої утроби вона була в такому середовищі, <laughs> де ми розвивали наш емоційний інтелект, де ми підтримували один одного і в тому числі розвивали свою емпатію. І так зараз воно дуже гарно в неї продовжується.
Чудово, я навіть не знаю, як це відлупити. <laughs> В тому сенсі, що ну, це дійсно такий якийсь унікальний досвід про те, що ти говориш, що твоя мала, виростаючи в такому середовищі, де розуміють її потреби і вчать її називати емоції, пов'язують емоції з її потребами. І ти бачиш уже ці наслідки, да, от такого розвитку, що вона дійсно це, ну, вона не просто росте в такому середовищі, де з нею так спілкуються, а вона вже сама набуває тих навичок медіатора і вже певним чином може ідентифікувати не тільки свої, а й твої, як мама, емоції. І не просто ідентифікувати, а говорити про це.
Да, і це дуже круто. Дякую, чи правильно я зрозуміла те, що ти хотіла.
Так, все правильно. І знаєш, я би хотіла так підбити <laughs> підсумок, чи додати домашнє завдання учасникам, навіть не знаю. Можливо, порахувати, скільки разів ми зробили лупінг, і, можливо, дати якийсь зворотній зв'язок, чи їм це відгукується, взагалі як. Шановні учасники, як для вас це було?
<laughs>
<laughs> Так, і надіємося, що вдасться протренуватися просто в таких звичайних побутових темах, так, чи стосовно навчання, чи стосовно якоїсь книги, чи фільму, чи в медіації, так, в наших кейсах, в наших симуляціях.
Оксана, дуже дякую. Я вчора казала про книгу, я вам знову її демонструю, нагадую, що вона є на сайті Школи медіації, і ви можете теж її замовити, вона дійсно дуже цінна. Оксана, дуже дякую, дякую за...
У мене теж це настільна книга.
Так, а як би це зробити, щоб це заскринити? Так, зараз. Так не виходить. Мені треба, напевно, <laughs> не вийде. Однієї ці, але буде на відео записано. Я тобі дуже дякую, дякую за таку ініціативу і за підтримку. Колеги, ми зробили це з першого дублю, ми не переписували, так як воно є в житті, так ми і працюємо. Насправді ми лупінг часто дійсно застосовуємо, коли нам треба дати зрозуміти іншому, що ми його зрозуміли, і пересвідчитися, чи дійсно це так. Якщо ви пам'ятаєте, да, були під час іспитів такі коментарі, що ви там, до прикладу, говорите «добре», «ага», «зрозуміло» або ще щось, і далі вже йдуть наступні питання. Так от цей лупінг – це для того, щоб дійсно прояснити, чи ви, ну, переконатися, щоб людина вам сказала «так, це дійсно ви правильно зрозуміли», або якщо щось людина буде відчувати, що це не про це, вона вам і скаже: ні, це не це, я оце не говорив, або я це думаю інакше. Але це не означає, що ми маємо лупінг робити, знаєте, з початку до кінця тільки один лупінг. Якщо у вас є уточнюючі питання, якщо у вас є питання, три золоті питання медіатора, ви можете їх задавати і прояснювати альтернативні питання. Тобто це одна із технік, і вона дійсно допомагає. Ну і ми тут з Оксаною як баді, да, вам можемо, ну, продемонстрували, власне, як може бути відбуватися така зустріч. Якщо у вас є можливість раз на тиждень по 15 хвилин там кожному, да, ділитися, як ваші стани, загалом це до 30, я думаю, що вам це буде і ресурсно, і, в принципі, практично з точки зору відпрацювання навички. Оксана?
Так, єдине, що я хотіла ще доповнити про те, що так, якщо серед питань я ще дуже сильно люблю гіпотетичні питання, так, вони так само дуже гарно відкривають інтереси і потреби людей. А стосовно лупінгу, ми тут демонстрували, у нас був момент, так, коли Світлана мене відлупила, <laughs> і потім так я доповнила, так, що так, вона це сказала, а ще я хотіла би сказати дещо так інакше. Тобто і так само навпаки було, тобто ми говоримо не тільки так або ні, тобто вам сторона може сказати так і доповнити ще більше. І не обов'язково насправді повторювати цей лупінг постійно. Ми тут так старалися максимально продемонструвати, щоб широко було, але ви можете буквально одним реченням продемонструвати це розуміння, тобто не обов'язково переказувати все, так, а можна було би просто коротко найголовніше вибрати, так зразу так, в десяточку в потребу, яку ви почули, і цього може бути достатньо, щоб не були такі довгі-довгі діалоги, вони можуть бути короткими. Ну, так, в принципі, все.
Дякую. Ну що, тоді ставимо сердечка і до нових зустрічей, колеги, колеги-медіатори.
Так, дякую. Так.
Пока-пока.